Щось наближається щось темне. Я відчуваю це, це новий початок для деяких війна. А для інших сила цього літа минув час усе змінилося. Почалися чутки про повернення трауна. Як спадкоємця імперії Ми готуватись до найгіршого джедай давно упали. Їх залишилось небагато. І згорі повстанець. Можливо, настав час почати знову. Зоряні війни АСОЛ. У серпні надійсний вкус.